Джамала представлятиме Україну на Євробаченні-2016. 150 тисяч голосів отримала співачка у фінальному голосуванні. Усього ж смс-повідомлення надіслали 356 тисяч телеглядачів. За словами організаторів, це рекорд. Зазвичай ця цифра близько 40 тисяч. Що відбувалось напередодні за лаштунками конкурсу, бачила Ольга Скотникова.
Ты умничка. Ты вообще, ты победишь, все круто будет. <laughs> Ты должна победить, все классно.
Так, до початку фіналу два фаворити національного відбору Євробачення підтримували одне одного за лаштунками. Андрій Запорожець і Джамала після виступів витримали справжній допит суддів.
Сегодня мы увидели ваш номер, где песня – это одна история, постановка – это другая история, ваш внешний вид и платье – это какая-то третья история. Причем эти три истории друг с другом не соприкасаются и не сочетаются.
Виступ Джамали журі обговорювало найприскіпливіше. На сцені було помітно, співачка стримує сльози.
Я когда почитал свои фейковые комментарии.
Андрій Данилко конкурсантку заспокоював.
Для того, чтобы участвовать в этом конкурсе Евровидения и в отборочных, и быть на самом конкурсе, нужно быть бойцом.
Зі сцени Джамалу ведучий виніс на руках. За тиждень до фіналу вона порвала зв'язки на нозі, тож виступала, стримуючи біль. Утім, каже, це було не найважче. Не всі впевнені, чи потрібна ситій Європі пісня про депортацію кримських татар із дивною назвою 1944.
Андрей сказал, что вроде как название его смутило, а я сознательно назвала это 1944, чтобы действительно у иностранцев возникал вопрос, а что же случилось в 1944 году? И у меня это получилось, потому что очень много людей, очень много международных СМИ у меня спрашивали об этой истории.
Джамала народилась у Киргизстані в місті Ош. Її бабуся з депортованої кримсько-татарської родини. На білій сукні конкурсантки біле гаптування, квітами вишита історія її сім'ї.
Мое платье сегодня, оно очень непростое. Ведь это Рустем Скибин, это известный наш художник, скульптор. И здесь цветы. Цветы это обозначают семья. Семья, люди, женщины. Роза – это молодая девушка. Гвоздика – это миндаль, простите, это символ матери. И гвоздика – это символ мудрости и даже старости, символ бабушки. Поэтому здесь, можно сказать, проиллюстрирована вот эта вот моя женская история.
33-річна Джамала закінчила консерваторію за класом оперний вокал. Її улюблена виконавиця Марія Каллас. Співачка каже, 60% доби вона слухає музику.
Володарка поістині унікального голосу.
Батьки Джамали живуть у Криму, де пісню 1944 сьогодні чути ледь не скрізь.
Українська співачка з татарським корінням.
Ольга Скотникова, Вадим Тимофієв. Новини на Першому.
Осеннего дождя.